Ми розпочнемо цю таку доволі ґрунтовну, змістовну, багатогранну тему обговорювати з Іриною Фріз, народною депутаткою України, членкиною Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Пані Ірино, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Говорили ми з вами, пані Ірино, востаннє, здається, там за день чи за два до вже винесення в залу, до ухвалення цього законопроекту. І от хотів би почати з того, я просто дивився, як розглядались оці правки, так, там до, здається, чи до півдругої ночі, якщо не помиляюсь. І от менше було там 40 депутатів в залі, тобто менше 10% від загального складу парламенту. Чи правильно? І тобто навіть ті люди, які подавали ці правки, я так розумію, там частині з них, великій частині, там, ну, даруйте за таке слово, плювати, я не знаю. Чи правильно я розумію, що депутати навіщось свідомо затягували цей процес 2 місяці? Бо якщо ці правки були такі несуттєві, для чого було стільки часу з ними, даруйте, гвалтуватися?
Ну, дивіться, насправді треба, напевно, розділити відповідь на ваше питання, бо воно є ключовим щодо норми законопроекту про мобілізацію. Дійсно, в останній момент в Комітеті нацбезпеки фактично була викреслена норма про встановлення чітких термінів звільнення з військової служби під час воєнного стану, що, з моєї точки зору, вихолостило цей законопроект. Далі повертаємось до того, що ж відбувалося. Дійсно, депутати до останнього залишалися в залі і ставили ті автори, які вважали за необхідне поставити всі правки для проходження через зал, бо вони стосувалися безпосередньо звільнення з військової служби, перетину кордону для жінок та інших норм, які депутати, які були авторами відповідних правок, намагалися з їхньої точки зору відредагувати в найкращий спосіб. На жаль, якщо ми згадаємо, що майже 2000 правок з цих 4000 було подано представниками монобільшості, то відповідно в них на фракції, скоріш за все, було ухвалено рішення про те, що жодні правки вони свої не ставлять на врахування. І в такий спосіб ці правки знімаються взагалі з розгляду, і вони посилаються на рішення Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки, в якому вони також мають більшість. Тобто вони не були присутні в залі під час обговорення правок про звільнення з військової служби, вони не були готові або не хотіли, або вважали за непотрібно чути аргументацію авторів цих правок. Тому процедурно це все відбулося і завершилося так десь близько другої ночі. На наступний день були поставлені всі комітетські правки, або, скажімо так, комітетські та ті, що були враховані на підтвердження, і були поставлені на підтвердження представниками монобільшості.
Що не дало можливості насправді аргументувати деякі комітетські правки народним депутатам. Що я маю на увазі? Зокрема, дві правки з тих, що були поставлені на підтвердження без обґрунтування, без їх зачитування, без їх обговорення, стосувались якраз звільнення. Ми дійсно боролися до кінця, ми намагалися говорити з нашими колегами, ми пояснювали про те, наскільки важливим і наскільки мотиваційним насправді чинником є встановлення чітких строків. На жаль, за цю правку було віддано 227 голосів, і вона була ухвалена. Якби за неї було, наприклад, 225 голосів, то вона була відхиленою чинною, бо в цьому законопроекті залишалася б норма, яка була ухвалена в першому читанні і яка містила 36 місяців. Я б хотіла нагадати глядачам, що і перший законопроект про мобілізацію, який було відкликано, і другий законопроект, який було вже ухвалено, подавали Міністерство оборони. І від самого початку, і протягом всього обговорення цього законопроекту в комітеті не було жодного нарікання щодо норми 36 місяців. Її відкоригували, вона б мала діяти не за рішенням Ставки, а за указом президента. Вона була виписана у відповідності до чинного законодавства. І тому мені особисто дуже прикро, що відсутність відповідальності, відсутність чесного діалогу, а одними гаслами про справедливість неможливо мотивувати громадян. Потрібно говорити чесно, потрібно давати строки і давати, знаєте, як чітку врегульованість цього питання. Не потрібно боятись. Тому «Європейська солідарність» одразу після рішення комітету зареєструвала відповідний законопроект, дуже стислий, з однією нормою, яка стосується встановлення строків. Як член Комітету з питань нацбезпеки та оборони я стверджую, що 36 місяців безперервної військової служби, з яких 18 під бойовими розпорядженнями, є чітко зрозумілий і нормальний алгоритм, який було потрібно впроваджувати. Але, на жаль, в останню мить комусь забракло сміливості, я не знаю, політичної волі, духу, лідерства, проактивної позиції в цьому питанні. І цей законопроект вийшов таким, який ми маємо на підписанні вже от тепер у президента.
Так, пані Ірино, а тоді стосовно демобілізації, так, ну от здається, там йдеться про те, що 8 місяців зараз здається на те, щоби розробити цей законопроект і проголосувати. Поправте мене, якщо я помиляюсь. Так, хто має це зробити, хто має це ініціювати? І знову ж таки, чому 8 місяців і чи є гарантія, що через тих 8 місяців ми побачимо законопроект окремий про демобілізацію, який буде ухвалено, чи не виліться це знову ж таки в затягування якесь і переливання з пустого в порожнє?
Ви абсолютно праві, жодних гарантій вам ніхто не дасть, навіть попри те, що рекомендація ця зафіксована в прикінцевих положеннях законопроекту, яке було ухвалено. Ми з вами дуже чітко відслідковуємо, наскільки Кабмін дотримується ухвалених законопроектів, законів у Верховній Раді. Дуже часто вони навіть не спроможні розробити вчасно нормативно-правові акти, тобто підзаконний блок документів для того, щоб закони почали працювати. Тому в мене особисто, і не тому, що я представник опозиції, але в мене особисто жодної надії нема на те, що Кабмін своєчасно подасть відповідний законопроект. Напевно, я б покладала більше надії на президента, тому що він є верховний головнокомандувач, він має розуміти настрої і в суспільстві, і у війську, і дати чіткі критерії. І це була би проактивна позиція. Тому що в даному випадку, коли ми бачимо, наскільки використали фактично військових, якими прикрилися нібито листами щодо необхідності зняття цієї норми, з моєї точки зору виглядає як така, знаєте, величезна профанація. Дуже прикро, що вона відбувається під час війни.
А от, пані Ірино, а чого депутати так, ну, чому вони не хочуть, щоб ця демобілізація була в рамках оцього закону? Це що, ну, є якісь побоювання, ну, можливо, є якісь розмови там, так? Є якісь побоювання, що, умовно кажучи, там, от в лютому наступного року, це вже 3 роки буде повномасштабної війни, ми розуміємо, що війна триває, що в одну мить там всі, хто з 24 лютого 22 року воює, всі позвільняються, чи чому проголосували? Бо ж ми бачили останнім часом суперечки, там знову ж таки говорили про це, про суперечки там між офісом і парламентом, парламент там саботує якісь рішення, монобільшість я маю на увазі в тому числі. От, то чому було проголосовано все ж таки за відмову від демобілізації?
Знаєте, ми з вами є свідками того, якими можуть бути наслідки за умов, що в державі існує монобільшість в усіх гілках влади. Це має хибні вади, тому що в такому контексті, коли спускається вказівка, то монобільшість не включає мозок. Монобільшість натискає ту кнопку, яку сказано. Тому що парламент, на жаль, парламенту, і я про це говорила, в тому числі під час розгляду, забракло розуміння і мудрості отримати суб'єктність і залишити цю норму. Парламент в контексті пішов на поводу вказівки, яка, з моєї точки зору, є хибною політикою і є такою, що може навпаки, скажімо, спровокувати небажані настрої зараз в суспільстві по відношенню і до президента, і до парламента, і до уряду.